Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра в 22:00 відбудеться матч у Лізі Чемпіонів. Туринський Ювентус у себе вдома на Ювентус Стедіан команда буде приймати нідерландську команду ПСВ. Сьогодні, друзі, хочу поговорити про Ювентус, про ПСВ. Ну, давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Що ж, друзі, перший матч, матч за вихід до плей-офф, матч за вихід до 1/8 фіналу, ну або як 1/16 можна вважати. Ось, перший матч пройде у Турині, ну давайте, друзі, ми про все це поговоримо та по порядку. Давайте подивимося ймовірність на перемогу. 50% вважають, що переможе Ювентус, 27% вважають, що матч завершиться в нічию, та 23% вважають, що переможе ПСВ. Друзі, якщо, до речі, подивитися останні матчі, які були зіграні між командами, то команди зіграли один матч. І да, мої любі друзі. І, в принципі, відносно нещодавно вони грали. 17 вересня 2024 року це був якраз то, друзі, перший тур ось цього загального групового етапу. Тоді якраз то на Ювентус Стедіон Ювентус обіграв ПСВ з рахунком 3-1. Голи Єлдиса, Маккені, Гонсалеса якраз то Ювентусу перемогу принесли. За ПСВ забив Сібарі. Друзі, якщо, до речі, казати про те, де там команди йдуть у внутрішній першості, давайте ми з господарів розпочнемо з Ювентуса. Ювентус після 24 турів знаходиться на п'ятій позиції, 43 залікових пункта команда, відповідно, зараз має. Одна поразка була в Ювентуса, 13 нічих та 10 перемог. Ну, 41 забитий м'яч, до речі, в Ювентуса, 21 м'яч пропущено, плюс 20 різниця забитих та пропущених у туринського Ювентуса. Останні 5 матчів команди, 3 перемоги, 1 поразка та 1 нічия була зафіксована у туринського Ювентуса. Поки що команда, відповідно, йде на п'ятій сходинці. Друзі, якщо казати про ПСВ, то ПСВ на другій вже позиції. Довгий час команда лідирувала в Ередивізії. Ну, останні 5 матчів, одна поразка, одна перемога та 3 нічиїх. А Аякс, який набрав якусь просто космічну форму. І Аякс, відповідно, відіграв відрив. Там, якщо не помиляюсь, відрив був в 7 очок, якщо я не помиляюсь. Може, друзі, помилятися. Звичайно, що. Ну, Аякс своєю неймовірною формою відіграв такий відрив. І більше того, в Аякса ще грав в запасі. І вони вже на першій позиції.
Три поразки, 3 нічиїх, 16 перемог, 51 заліковий пункт у ПСВ пасиві. ПСВ найкраща атака, 69 забитих м'яча. Це найкраща атака з суттєвим, причому відривом від своїх переслідувачів. 24 м'яча пропущено у команди Петра Боса, плюс 45 різниці забитих та пропущених. Ну, різниця то у ПСВ та краще, ніж у Аякса, але за очними зустрічами тут, друзі, рахується, а Аякс обіграв якраз то ПСВ в очному матчі. Тому саме Аякс і випереджає команду Петра Боса. Друзі, в принципі, обидві команди мають непогані результати. Якщо дивитися останні матчі, наприклад, Ювентуса, да, то команда дуже хорошу форму Тіаго Мотта показує. Ось, якщо так подивитися, як рік то розпочав. Да, Мілану програли, з Торіно було нічия, з Атлантою було нічия, ось Мілану обіграли, програли Наполі, з Брюгге було нічия, Бенфіці програли у восьмому турі з рахунком 0-2. Але потім обіграли Емполі 4-1, Кому обіграли. І взагалі, друзі, просто якусь неймовірну форму в Ювентусі набрав Рандоло Коло Муані. Француз і справді, ну справді зараз таким лідером і справді Ювентуса становиться. Рандоль Коло Муані там майже в кожному матчі зараз став забивати. І справді я дуже справді щасливий за Рандолі Коло Муані. Поки що француз справді, ну, молодчинка, справді молодчинка. Забиває, забиває і ще раз забиває. Справді потенціал цього хлопця, він просто неймовірний. Друзі, якщо казати про ПСВ, ну ПСВ, в принципі, також непогано виглядає. Ось тут Ліверпуль, до речі, обіграли на секундочку. І де у Ліверпуля ви скажете, напевно, що там не основний склад був, ну все одно Ліверпуль Ліверпулем і все одно перемога. Ось Црвену Звезду обіграли. З НЕК була нічия, Феєнорд по чвертьфіналі Кубка Нідерландів далі пройшли. Ну, з Зілемом втратили очки, команда розписала Петра Боса нічию 2-2. При цьому переграла команда з усіма статистичними показниками своїх суперників. Друзі, давайте подивимось, хто взагалі-то не зіграє. Камб'язо, Калюлю, Кабаль, це в Ювентуса, відповідно, ось такі втрати. Ще Бремер та Аркадіуш Мілік. Хочеться усім футболістам Ювентуса тільки всього найкращого побажати. Ледесма, скоріше за все, не зіграє. Десте, Тільман, Пепі. Ну і справді Пепі, Бескальї точно не зіграють. Ось одні з лідерів команди. Пепі взагалі не зіграє вже до кінця року. Ну, господи, не до кінця року, до кінця сезону. Звичайно, що зіграє, звичайно, що в цьому році Пепі. Хочеться Пепі взагалі всього найкращого побажати. Але, на жаль, скоріш за все, у цьому сезоні вже ні, але у наступному сезоні 100% Що в 25-му, звичайно, ще році він зіграє. Тому Пепі бажаю всього найкращого, Тільман також. Тільман має до 6 квітня повернутися. Ну і всім футболістам ПСВ також бажаю тільки добра, щастя і скорішого одужання. Друзі, тепер давайте переходити взагалі до думок. Чого очікую я від цієї битви? Команди грали у вересні місяці, і я думаю, що гра буде інша. Тоді Ювентус переграв ПСВ, переграв повністю за усіма статтями. Ювентус переграв ПСВ. Я думаю, що завтрашній матч він буде іншим. Ну, звичайно, що матчі вони не можуть бути просто однаковими, звичайно що. Кожен матч — це нова історія. А я думаю, друзі, що обидві команди заб'ють. Я думаю, що команди обміняються голами. Це моя буде якраз то перша думка. Я думаю, що Ювентус заб'є. Тим ж, в принципі, друзі, останнім часом і Ювентус, і ПСВ взагалі команди вдосталь створюють моментів. Ось, іноді не дозабивають їх, але ось з приходом Рандоля Коло Муані, бачите, Ювентус як став забивати, да? І справді. Тому, в принципі, думаю, що обидві команди заб'ють. ПСВ, думаю, знайде свій м'яч, Ювентус знайде свій м'яч. Ювентус, думаю, буде більш грати активніше, тому що грають вдома. Матч відповідь буде на стадіоні ПСВ. На стадіоні ПСВ дуже важко грати. В Донецькому Шахтарю, до речі, було важко грати на цьому стадіоні. Тому і справді, для Ювентуса буде важкий матч відповідь. Тому, звичайно, що команда Тіаго Мотти, я думаю, зробить усе від себе можливе, щоб перемогти. Тому що обидві команди заб'ють та віддають перевагу Ювентусу. У мене є все-таки відчуття, що Ювентус все-таки якусь мінімальну перемогу здобуде. Тобто я ось прям впевнений, прям що Ювентус переможе з якимось мінімальним рахунком. Тобто моя думка ось така: обидві команди заб'ють, то думаю, що Ювентус з мінімальним рахунком ПСВ все-таки обіграє. Ну, я думаю, що це буде рахунок десь так 2-1, можливо 3-1, можливо повториться рахунок, який був у вересні. Але я думаю, що, скоріш за все, якось буде перемога 2-1. Ось на характері, але думаю, що команда Тіаго Мотти у першому матчі якусь мінімальну перемогу здобуде. Тож обидві команди заб'ються, я думаю, що Ювентус з мінімальним рахунком обіграє ПСВ. Ось така моя думка на даний матч. Друзі, а що думаєте взагалі-то ви? Напишіть, якщо у вас є бажання, напишіть свою думку, якщо у вас є бажання в коментарях. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Найголовне, будьте усі щасливі! Усім до побачення, мої любі друзі! Усім до нових зустрічей!